Вітаю, друзі! Медитативний клуб оновлено. Тепер в медитативному клубі ви зможете стояти на цвяхах. Там все підготовлено для новачків і для тих, хто хоче пізнати себе. Якщо ви бажаєте подружитися з болем, щоб біль більше не був основою вашого життя, тоді запрошую вас до медитативного клубу. Він підходить і підліткам, і дорослим. Мене просили зробити програму, яка буде підходити для всіх. Так ось, я обожнюю такий інструмент, як цвяхи. Тому в клубі я все переробила. І тепер там є всі інструкції, інструменти, як навчитися стояти на цвяхах, якщо ви ще цього не вмієте. Доступ до клубу 365 днів. І в курсі є 20 медитацій для твоєї трансформації. Всього лише один або два рази на тиждень, і ти відкриєш у собі той ресурс, якого не вистачає для того, щоб рухатись по житті, пізнавати життя та пізнавати себе. Пізнавай себе з медитативним клубом.